Напередодні Дня Незалежності та на честь Дня прапора підняти над нашим університетом державний прапор України.
Славний колектив Національного університету біоресурсів і природокористування України. Дорогі наші студенти, вельмишановні викладачі, співробітники, всі члени нашого колективу. Сьогодні вся Україна, починаючи від Закарпаття, закінчуючи на сході України в Донецьку, Луганську, в Криму, скрізь, де живуть українці, на нашій праславній землі відзначають державне свято – День прапора України. Ми не можемо жити так, як жили до війни. Ми не можемо дивитися на ті недоліки, які є. Ми повинні сьогодні протиставити ворогу свою організованість, свою роботоздатність, патріотизм і надзвичайні зусилля.
Шановний Станіславе Миколайовичу, шановний університете, щорічно 23 серпня ми віддаємо шану одному з найголовніших своїх символів, одній з найбільших своїх святинь. Це Державний прапор України. Наш прапор – це втілення історії, патріотизму та мрії в краще майбутнє нашої батьківщини. Він багато бачив, багато де побував, став важливим символом української революції, коли наші громадяни виходили на площі, щоб боротися за гідність та свободу.
День прапора – свято, коли ми вшановуємо символ нашої держави, який є ознакою нашої незалежності та духовності. Український прапор – це символ нашої боротьби за свободу та незалежність.
А тепер запрошуємо вас до центральних сходинок для групового фото.